Майже одночасно з Сумами у Шостці заборонили влаштовувати феєрверки і салюти. Таке рішення прийняв міськвиконком. Думка шосткинців доводить недарма.
Я думаю, все равно какие-то ограничения должны быть. То есть иначе как-то все равно, что оно перелазит. То есть бахкает ночью, невозможно спать.
Заборона на використання піротехнічних засобів тимчасова. Пов'язана вона із складною ситуацією в країні і спробою міської влади захистити шосткинців від зайвих хвилювань.
Порушуються правила тиші людей, надходять скарги до виконкому від того, що салюти здійснюються після 10-ї години у робочі дні і в вихідні дні після 11-ї години. Це знервовує людей, особливо в жаркий період, коли відкриті вікна, щоб якби мати трішечки прохолоди в кімнатах. Лякаються діти, які відпочивають.
Друга причина для проведення піротехнічних шоу зараз не час, як із моральної, так і з економічної точки зору.
Якби не зовсім доцільне в цей час робити такі гучні свята, використовуючи фейерверки, салюти і інші піротехнічні засоби.
За нехтування забороною каратимуть.
І це буде вирішувати адмінкомісія, а слідкувати за цим буде наша міліція.
Шостка відома в Україні своїми піротехнічними засобами. Їх у широкому асортименті випускає КП ШКЗ «Імпульс». Тимчасова заборона на використання цієї продукції в місті на діяльність цього підприємства, за словами заступника міського голови, аж ніяк не вплине.
Це не основна його виробнича потужність, яку він там якісь долі фейерверків, тому я не думаю, що це він на цьому постраждає.
Не збираються страждати і дрібні шосткинські підприємці, дохід яких на 100% залежить від продажу піротехніки. Одному з них ми зателефонували і, як виявилося, вкрай здивували чоловіка.
Ну, тут дело в том, что это всегда было запрещено и везде запрещено, поэтому и все это нарушают, поэтому я просто удивлен, что вас это смущает.
Бентежить проблема з пусканням салютів у нічний час і шосткинця, який вирішив не називати свого імені. Чоловік терпів декілька ночей підряд, а тепер вирішив діяти по-іншому. Обіцяє покарати порушників самостійно, вестиме власну варту.
С 11 до 2 ночи.
Каждый день?
Да. В следующий раз я брошу гранату им.
Сподіваємось, і реалізатори, і покупці піротехнічних засобів знайдуть спосіб, як висловити свої почуття без застосування гучних яскравих вибухів. Адже так само зараз звучать для когось останні хвилини життя. Олена Чанцева-Коваленко, Борис Рибак для телеканалу «Пульсар».